Всім вітаннячко. Думала пройтися від початку села, показати двори, як тут гарно, показати хати, як все облаштовано. Ну, виявляється, що десь теж хтось є неприв'язаний. На мене налаяв. Ну, і я вже чомусь боюся. Тут такий як парк. Ну, там і там граються діти. Ось тут теж десь протікає. Таке якесь як річечка, це не річечка, може якась таке щось. І там теж граються діти. Дуже мені дуже подобається ось те, що зелень. Дуже гарно. Дуже гарно. Просто дуже гарно. Все зроблено так гарно, так з любов'ю такою. Немає, я казала, немає настільки чогось такого кричучого, такого, ну, якихось таких вимурованих, таких, якесь ще щось таке. А просто дуже якось так цікаво, що багато зелені. Тут в наших ще, де ми зупиняємося, вони недавно придбали хату, ще не настільки собі облаштувалися. От Віра дуже любить теж, теж рослини, дуже. Вона різні квіти, вона помідори садить, вона картоплю садить, вона кабачки садить. Вона все хоче, все. Але на те треба час. На те треба час. Ось <laughs> посадили вони отаке якесь, е, бачите, темне-темне дерево. Не знаю, що воно таке, але от таке воно гарне вниз. Ось воно вниз так. Того року тут ще була кропива. Ми приїжджали. Отак вони посадили, отак вони люблять всі камінчиками якось так окультурувати, класти. Так. Забор з того боку вони обстріли, з цього боку бачу, чому ще не до кінця. Просто я ж кажу, що треба все встигати. Далі там ще одна хата. Теж там живуть люди.
Але мені здається, що вони приїжджають тільки на вихідні, нібито. Ось так от сюди дорога. Там кімната, де ми собі живемо поки зараз. То кухня в нас, і ми бачимо всі машини, які сюди приїжджають. Ось так. Машина, на якій ми їздимо зараз. Це сина нашої, наших друзів машина. Бачите, от туди. Далі йде далі тоді туди село, а отут ще одна хата. Туди далі за хатою, через поле море. Ну, кілометрів два, напевно, каже Ваня. Десь так. Туди море. Теж он є, є люди. Одних мені теж подобається, вони от такі зроблені не гаражі, а от так от цікаво, накрито. І скрізь зеленина. Я розумію, двадцять п'ять соток наші от господарства вдома, щоб не було городу, нічого. То можна теж окультурити, посадити. Мені здається, що красу можна створювати. Ось, а там вже все, це крайня хата. Далі поля і десь туди до, до моря. Ось туди, бачите, от таке все зелене, все зелене. От так. Ми з Катєю ходили десь туди аж. А так я сама не хочу. Там далі в поле дорога. Там якась так хатина туди йде, я навіть не бачила. Тут ми дійсно не були, тому що це не вдома, тобто не в себе в Україні. І на чуже, на чужу територію я ходити чомусь боюся. Так як бачу, що не своя власність, це настільки своя власність. Та якщо в нас ще прийшов і крикнеш під брамою чи під ворітьми, що господар, господар, хто там вийде, а ти так йдеш, бо тобі треба до когось докричатися. Це таке чужа країна. Бачите, як зелене подвір'я, як гарно. Дуже гарно.
Тут здається, що чотири квартири теж здають відпочиваючим. Так казали мої мені. От так, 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 так. От там відпочивають, проживають ті, що приїжджають теж на море. Там бачу, діти граються, машини стоять, щось написано. Що тут тече? Щось тече. Тому тут місток, ялиночка, росте ялиночка. От бачите, це яка тут в селі хатів зовсім зовсім небагато. Я хотіла на край йти, там є стенд, де чіпається різна інформація. Але там, на жаль, мене наполохав собака. Ось. От просто собі вимурований мур, спускається рослинність така, яка покриває все. І от зелено, гарно, як має бути. От тут, бачите, тут є гній, тому що десь тут близько є коні. Сама я не хочу йти і не піду, напевно, тому що наша хазяйка теж постійно ходить їздити собі на конику. Так, щось мене вон дуже зацікавило, щось гарно цвіте. А, це роза якась, певно. Так, дрібненька роза. От, бачите, вона так червоніється далеко. Ось. Трава викошена. Коло кожного подвір'я викошена трава. Бачите, як гарно. Вон там теж ці бурульки білі такі, у нас теж вони є, бачите? Гарно. В кожній дворі стоїть машина. І не одна. В кожнім дворі. Колись теж так само, як нас говорили, що ой, будете мати машини, машини, але бензин буде дорогий. От бачите, до такого ми й дожилися.
Слава Богу, все є, бензин дорожчає і дорожчає. Тут бачу така своєрідність, от як ми їдемо на море, а потім на сюди на хату, там пару заправок. На кожній заправці різний, різні ціни на бензин. На солярку, на бензин. І так, можемо їхати зрання одна ціна, через пару хвилин можемо проїжджати зовсім інша ціна. На вихідні міняється ціна. На день вони можуть поміняти ціну. За день поміняти. Тут так, ну, напевно, від попиту. Гарно. Дуже гарно. Ось там так ще пару хат. І десь там каже Ваня мій, що оцей, там ті коники є, але я не піду. Ми сьогодні ходили в магазин. Ось ті сосни, ялинки, сосни. Магазин. І при виході старша жінка, навіть старша мене, перегружала продукти в свої сумки. Ми, чоловік поміг їй сумку, сумку, чомусь вона, вона на велосипеді була досить старша вже жінка. Вона на велосипеді і виносить на двір. Чоловік їй поміг, і вона там щось почала говорити. Ну, я взагалі, взагалі мені треба по словах, і то щось таке, щоб я могла зрозуміти. Там hello, guten Tag, auf Wiedersehen, ich verstehe nicht, от це я можу ще щось людям сказати. Тут, знаєте, що сама буваю на вулиці, хто навпаки, ну, ніби навмисно, хтось підходить і ще щось говорить. Ну, так хотіли допомогти їй. І я кажу до, до внука, до чоловіка, що щоб людина не настрашилася, щоб ми от хочемо їй винести на двір сумки, покласти на цей, на велосипеда. Навіть чоловік запропонував, що він її підведе куди треба. Вона як почула від нас, що ми з України, в людини покотилися сльози. Вона почала нас обнімати. Вона просто плакала. Я слабо розуміла, що вона розказувала і що вона казала, але вона так до нас. Я дійсно була трошки шокована навіть, що у вас біда, люди. У вас біда. От як бувають люди, які бувають люди. І так том Ваня перевів, то, що вона сказала, що тримайтеся, дай Бог, щоб все закінчилося.
Отак то, кусочок вулиці, кусочок я пройшла. Дуже гарно. Я вам кажу, дуже гарно. У нас села обкладені плитками, обкладені, не знаю чим, таким всяким дорогим. Тут, а тут гарно, тут зелень. Просто мені це дуже подобається. Хотіла підійти ще до крайніх хатів, до крайніх хатів. І показати, як ми заїжджаємо, наскільки зеленина, наскільки гарно, наскільки на заборах. Просто заборчики, окультурені зелене. Можуть стояти якісь такі прикраси дивні, дерев'яні такі щось, таке щось. Гарно. Просто оце подобається, а не е, все заасфальтовано, все викладено бруківочкою, все вилощене, таке, що все металічне, коване. Ну, не знаю. Ну, я не знаю, тут мені подобається дуже. Ще додому хочеться. Додому хочеться. Я старша людина, я хочу додому свого. Все, пока.